Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку садочку прекрасному. Дітки, а у нас сьогодні нова гостя. До нас завітала дівчинка Оксанка. Подивіться, який у неї настрій. Але не завжди у людей і у діток буває гарний веселий настрій. А як ви думаєте, від чого залежить настрій? Давайте разом спробуємо про це дізнатись. Який настрій у діток? Як ви думаєте, що могло з ними трапитись? Ця дівчинка засмучена. Чому? А цей хлопчик сердитий. Чому? Ця дівчинка сумна. Чому? А цей хлопчик заплаканий. Як ви думаєте, чому? Ну а цей хлопчик ображений. Чому? Згадайте, а з яким настроєм ви ходили в дитсадок?
Оксанка хоче нам розповісти про свій дитсадок. Чий такий красивий дім? Грають промені на нім. Сяє напис «Колобок». Це Оксанчин дитсадок. Чий такий співучий дім? Цілий день пісні у нім. Кличе музика в танок. Це Оксанчин дитсадок. Чий такий веселий дім? Не смовкає сміх у нім. А малечі, мов квіток. Це Оксанчин дитсадок. Діти, хто запам'ятав, як називається дитячий садок? А що лунає у садку? Який дитячий садок? Чому цей художній твір називають віршем? Давайте знайдемо римовані слова. Наприклад, колобок – дитсадок, танок. Скажіть, чи всіма предметами можна гратися? Поясніть, чому не можна. Пила, молоток, ніж, Праска. Ну, а зараз давайте спробуємо разом повторити вірш. Чий такий красивий дім, грають промені на нім? Сяє напис «Колобок», це Оксанчин дитсадок. Чий такий співучий дім, цілий день пісні у нім. Кличе музика в танок, це Оксанчин дитсадок. Чий такий веселий дім, не змовкає сміх у нім. А малечі, мов квіток, це Оксанчин дитсадок. У дитячому садочку завжди весело. Тут дітки грають, співають та малюють. Діти, що цікавого було на занятті? Про що нового ви дізналися? За що треба любити дитячий садочок? Ви, діти, молодці, гарно попрацювали на занятті, тож до нової зустрічі!